Зачинити вікна і по можливості не виходити на вулиці закликав голова міської ради міста Українка. Усе, аби не дихати продуктами горіння. І також порадив зарядити усі пристрої і зробити максимальні запаси води. І найголовніше – реагувати на сигнали повітряної тривоги. Така зараз ситуація, власне, в місті, поруч з якою знаходиться Трипільська ТЕС. І місцеві в Українці оговтуються від гучної ночі, готуються до відключень світла. На місці працює наша журналістка Людмила Труфан, і вона розкаже більше про атаку сьогоднішню і про її наслідки. Людо, вітаємо тебе. Розповідай, що відомо на цю секунду.
Вітаю, колеги. Так, власне, зараз я перебуваю в Українці. Якщо б ми не знали, що відбулося сьогодні вночі, що знову вчинив ворог, то можна було б подумати, що місто продовжує жити своїм життям. Тут все спокійно, тут немає ніякого хаосу, хіба що ми побачили черги біля продуктових магазинів, тому що люди йшли купляти питну воду. Також вони набирали її в відповідних місцях, в таких великих пляшках. Вони несли додому по 2, 3, 4 пляшки цілими сім'ями, тому що дійсно була їм вказівка, аби вони запасалися водою. Власне, сьогодні вночі ворог задав такого масованого удару по всій Україні. Ми знаємо, що Трипільська ТЕЦ повністю знищена, там всі 100% знищено цієї станції. Ну, власне, коли ми сюди прибули, то люди були так не дуже налаштовані на розмову. Вони ще досі оговтуються від того, що відбулося вночі. Вони прокинулись, не спали, були шоковані тим, що відбулося. Ну, власне, мені вдалося поспілкуватися з декількома з них. Давайте зараз почуємо жінку, яку ми, власне, зустріли біля магазину, коли вона придбала собі воду.
Над нами спочатку шахеда збили. Ну, не над нами, а десь близько ми почули, але було глухо. Ну, потім, коли почали лупити по станції, ми не спали, ми в ванні пересиділи з дитиною. Це було жахливо, звісно. Ну, ми так і запідозрили, що вже щось неладне. Світло є, слава Богу. Воду відключили, потім включили. Але ржава тече, бачите, купуємо, запасаємось. Ну нічого, якось буде, переживемо, все буде добре.
І такий настрій, він в більшості серед населення, всі налаштовані позитивно, але Зі сльозами на очах згадують про те, що відбулося вночі. Зокрема, мені вдалося поспілкуватися із працівницею цієї станції. Вона нам розповіла, що працює на Трипільській ТЕС більше 20 років. Зараз її відсторонили, звичайно, від роботи, тому що ми знаємо, яка ситуація на станції. Вона нам розповіла, що Трипільська ТЕЦ, вона живила три області, зокрема Київську, Житомирську та Черкаську. Вона розповіла, що з усією душею працювала на цій станції, віддавалася їй повністю. Вона працює слюсарем там, тож давайте зараз її почуємо.
Дуже, дуже переживаємо за місто. Дуже це скільки населення у нас тут. Боже, таке красиве місто. І знищують. Я навіть не можу передати словами, як це сказати. Всі працюємо, Боже, як можемо, так піднімаємо. Боже, лілеємо цю станцію. Слава Богу, що є куди ходити, що є де заробити. Що ж ми без неї? І що ж місто без електростанції?
Власне, так, зараз люди продовжують запасатися водою, продовжують заряджати свої гаджети, тому що для них було повідомлення, що вже увечері електроенергії в них не буде. А поки що ми продовжуємо тут працювати і будемо дізнаватися нові деталі сьогоднішньої атаки. Колеги, вам слово.
Дякуємо тобі, Люда, дякуємо за оперативну інформацію. Нагадаємо, що наша кореспондентка Людмила Труфан якраз зараз знаходиться в місті Українка, де і розташована Трипільська ТЕС, по якій сьогодні відбулися ракетні удари росіян. Ну і попри все, терміни відновлення станції існують. Про таке заявили в Центренерго, але конкретну дату не назвали. Наразі перед тим, як перейти до оцінки шкоди, необхідно демонтувати важкі бетонні конструкції. Андрій Гота розповів, що в серпні 23-го року Центренерго мало схожу картину. Тоді блоки не були зруйновані, але були зупинені і не були здатні до роботи. Однак, бачите, запрацювала тоді ТЕС.